Леся задовго до одруження знала, що Анастасія Гнатівна не хотіла її за невістку. Але Влад переконав маму одним реченням: «Ми кохаємо одне одного, дуже кохаємо. Хочеш чи ні, а таки прийняла знатна львівська професорка у свій дім невістку з небагатої сільської родини». Коли приїздила мама Лесі, сваха мило усміхалась, люб'язно пояснювала, що поспішає на кафедру давати консультацію, і йшла з дому. Кого там мала консультувати і не думала пояснювати, а сваха не сміла того запитувати. Отакі були родичі. До Лесі чоловік ставився чудово, навчав її премудростей вищого світу, благо учениця з неї була відмінна. А ще до дівчини добре ставився відчим Влада. Батька свого хлопець майже не пам'ятав. Той загинув, коли малому було 5 років. Ніби і родина, але радше гуртожиток. Усі різні, просто живуть під одним дахом. Леся Владові годила у всьому, жодного разу не дорікнула за його маму. Якось за вечерею Лесі стало зле. Викликали швидку. Лікар радісно повідомив, що в родині буде поповнення. Лиш для підтвердження треба пройти всі обстеження. Анастасія Гнатівна демонстративно загинала пальці, рахувала тижні після весілля. Ніяк не сходилось. Павло Петрович, її чоловік, зауважив: те, що вагітніють за рік після одруження, ще не означає, що не сплять рік до весілля. Дружина лиш спантеличила його поглядом. Відтоді стосунки стали ще холоднішими. Свекруха інтелігентно мовчала, слова поганого не сказала Лесі, але й доброго теж. Поверталась невістка з навчання додому, немов до тигра в клітку. Почувалась, як натягнута тятива. Думала, що народження внука змінить залізну леді. Але та глянула на новонародженого з одним запитанням: на кого схожий? Леся і сама в пологовому вже бачила, що малюк не схожий ні на неї, ні на Влада. Тож і свекрусі як відрізала. На себе самого схожий. Лиш Павло Петрович якось невміло пожартував: напевне, на мене, бо такий же лисий. А ще пошепки запитав Лесю, чи вона добре почувається і чи малюк здоровенький.
Це зауважила свекруха, покликала чоловіка у свій кабінет на розмову. Леся зрозуміла з уривків розмови одне. Владова мама сумнівається, що то її онук. Як же так? Виходить, що за місяць після знайомства Леся вже спала з Владом? Захотіла заарканити міського багатого хлопця. От і вся причина. Не вірила в таке неземне кохання мало не з першого погляду. Меркантильність у намірах погано закінчується. Не могла Леся сказати свекрусі, що Влад був її першим чоловіком, і вона й гадки не мала, хто він і чий син. Просто вони кохали одне одного. Дуже-дуже. Свекруха до дитини більше і не дивилась. Хоч як би малюк плакав, зачинялася в кабінеті або йшла з дому. Влад навчався в аспірантурі і заодно працював. Хотів самотужки утримувати сім'ю. Леся падала з ніг, але жалілась на те лиш мамі. Мама розраджувала, як могла. Дитино, ти не голодна і в теплі. Не маєш ні корови, ні городу, ні чоловіка-пияка, який увечері може дихати на дитину перегаром, а на жінку кричати. Отаке я мала життя, коли ти була маленька. Дрова сама колола, щоб натопити в хаті. Все господарство на мені. А ти он, як пані, в теплі, вода в хаті. Ну не дає тобі свекруха фруктів заморських, хоч сама їсть. Але ж ти, крім яблук зі садка, теж нічого не їла, а здоровенька виросла. Не переймайся, дитино. Не обижає вона тебе, чоловік у тебе добрий і гарний. А Максимко підросте, легше стане. Найбільшою радістю для Лесі були ті дні, коли Анастасія Гнатівна їхала на 2 дні до своєї свекрухи у Тернопілля. То була мама її першого чоловіка Максима. На честь свого батька Влад і назвав сина. Свекруха баба Текля любила свою Настку за те, що та була вірна її синові навіть після смерті. Гарну молоду вдову, професорову доньку, хотів не один хлопець, а вона всім казала: «Мені Максимка ніхто не замінить». З роками відповідь змінилась. Владові батька ніхто не замінить. Аж коли Влад почав навчатися в університеті, то і він, і свекруха почали казати їй, Анастасії Гнатівні, що не варто залишатися самотньою.
З Павлом Петровичем, теж удівцем, зналися давно, працювали разом. Якось помалу і зійшлись. Навіть до баби Теклі їздили удвох, допомагали з немалим господарством. Поверталась звідти Анастасія Гнатівна без зачіски і макіяжу, кумедно засмагла і весела. Тоді Лесі здавалось, що це проста жінка, з якою можна піти на контакт. А за півдня свекруха знову ставала бездоганною професоркою з маскою байдужості на обличчі, яке покривала шаром косметики. Здавалось, її таку всі побоювались і на кафедрі, і вдома. Напередодні Нового року теж повернулись від баби Теклі. Сказали, що старенька проситься до них на кілька днів у гості, хоче на Різдво побувати у львівському храмі святого Юра. А ще на правнука подивитись. Дитині он рочок минув, а ще не бачила малого. Ну що ж, квартира простора, місця вистачить усім. Бабусю привезли зранку перед святим вечором. Маленька жвавенька 80-річна жінка сподобалась Лесі. З її приїздом атмосфера в домі відразу змінилась. Бабуся подала невістці якусь старомодну сумку. «Настко, заховай це десь. Тут мої документи на хату і всі гроші. В селі є злодійчук, побачить, що в баби не світиться, знатиме, що нема. Залізе до хати і вкраде. Чого ж ви ж сусідці не залишили? Я їй залишила пса, кота і курей. Ще цим буду голову завертати. Іду помию руки з дороги і хочу подивитись на того мого правнучка». Підійшла до хлопчика, що спав у ліжечку, поклала кілька цукерок. До дитини треба вперше йти з солодким, аби мала добру долю. Поклала часник, аби правнук був здоровий і ніяке лихо не бралось. Ой, за гроші забула. Настко, дай мені ту мою торепку. Вийняла з гаманця нові хрусткі 500-гривневі купюри і разом з грошима якесь фото, яке вислизнуло з рук. Леся підняла і аж зойкнула. Зі старого чорно-білого фото на неї дивився її Максимко. Свекруха округлила очі, аж окуляри поправила. Лиш баба Текля всміхнулася. А де які подібні? То ж єдине дитяче фото мого Максима, твого чоловіка, Настусю.
То тепер фотографують ще в утробі, а потім майже щоднини. Тоді не ті часи були. На самий святвечір 47-го мій чоловік пішов до стайні. Спершу треба було обійти худобу, а потім вечеряти самим. Почув за парканом, що хтось його кличе. Чоловіче добрий, заради Христа, дай окраєць хліба і дозволь у стайні переночувати. А хто ви такі будете? З-за Збруча я, голод у нас, прийшов дещо обміняти. Негоже чоловікові в такий вечір голодним бути і з худобиною ночувати, коли є хата. Ходімо. Привів мій Петро того бідаку до хати. Подорожній такий худий, що аж перехрестилась, чи, бува, сухотів немає. Нічого на те чоловікові не сказала. Повечеряли вже всі разом. Їв і плакав. Давав нам таку машинку, що фотографує. Нате вам, я ніс то обміняти на торбину борошна. Діти в мене голодні, біда погнала так далеко. А ще ходять непевні люди, забирають у таких, як я, все. От стояв день у лісі, боявся нападу тих людей у шинелях. Мене десь удома чекають, а я тут. Заплакав. А Петро мій каже: я дам вам яких крупів, але тої машинерії не візьму, бо й не знаю, що з тим робити. А ви нас зазнимкуйте, і як Бог дасть, якось передасте ті знимки. Написав хімічним олівцем адресу і своє прізвище на клаптику паперу. Подорожній прочитав декілька разів. А далі й каже: запам'ятав добре, папірця не візьму, час непевний, щоб ви ще лиха не мали. Сфотографував той чоловік нас, зранку подякував, уклонився низенько і пішов. Більше ми не чули про нього, думали, чи й живий. А за багато років прийшов конверт з Хмельниччини, а в нім оті всі наші знимки і лист. Писала донька того чоловіка, каже, що робив тато ті кадри недавно і примусив вислати нам. Дякувала донька за тата і за ту кукурудзу і квасолю, що приніс від нас. То все врятувало їх від голоду. А я фото цього маленького Максимка все біля серця тримаю. Те, де ми були втрьох, поставила йому до труни, аби ми, мама і тато, були коло него. А це собі лишила. Дивіться, ну чисто викапаний ваш маленький Максимко. Недарма Влад хотів дати синові таке ім'я, яке носив його батько.
Як так внук може бути подібним до діда? Заплакала. З нею і невістка Настя. Захпенькав Максимко. Леся взяла його на руки, а з рук забрала вже Анастасія Гнатівна. Вперше. Обійняла Лесю, яка теж зайшлася сльозами. Плакали, обнявшись усі. Так їх і застали чоловіки, які лиш повернулись. Відтоді в домі Садових ніби ангели перелетіли. Стало по-домашньому затишно і щиро. Всі були щасливі, бо родина то є родина. Так би мало бути назавжди.